Отримали від клієнта насос гідравлічний від п'ятнадцятитонного преса. Він у нас уже був в обслуговуванні в травні минулого року. Пропрацював вісім місяців і на минулому тижні щось різко перестав працювати. Будемо зараз розбиратися, в чому причина. Перевіримо клапана, оливу, ну і так далі. По кругу все, що ми робили минулого разу. Витягли із циліндра, із насоса подвійний поршень. І ось що ми дивимося всередині, якщо ми бачимо, бачимо, що кулька, кульковий клапан вискочив із свого сідла і не перекриває. Це свідчить про те, що в системі був вакуум і просто витягнув цей клапан із свого посадкового сідла. Зараз основне, щоб пружинка була не деформована. Витягнемо пружинку, поставимо клапанок на місце і будемо перевіряти працездатність. Витягли кульковий клапан і його притискну пружинку. Вона деформована. Вона повинна бути з великими колами і потім стовпчик пружинки з маленькими колами, щоб підпирати кульковий клапан. Це із-за того, що закрили пробку зверху і вакуумом кульку просто вдавило, втягнуло в пружину і деформувало пружину. Спробуємо відновити пружинку, не знаю, чи вийде. Вона специфічна. І поставити на місце. Ще виявили пошкодження, які виникли внаслідок того, що вакуумом витягло клапанок кульковий. Це із колодязя. Ось в самій, в самому циліндрі. Ось видно сліди набиті два кулькою. І на поршні набиті сліди від кульки. Тобто його тягали і душили, коли він вже не працював.
Вирівняли, як змогли, пружинку, поставили клапанок, вкинули, поставили пружинку, відкрили сапунчик і перекачали з ємності через шланг оця олива, яка зберігалася отут. Такого вона вже кольору. Не знаю, що це за олива, що сюди доливали з олієм такої світленької нової гідравлічної. Потім поставимо на прес і проведемо випробування. Зараз ми демонтуємо з нашого преса циліндр. Поставимо той циліндр, який ми відновили працездатність, і перевіримо на навантаження. Змонтували ми насос. Сапунчик відкритий. Зараз ми дамо навантаження. Десь дамо тонн десять, більше не треба в жорстку поверхню. Тиск тримається. Потім ми зробимо разів десять повний вихід штока і повне повернення штока. І подивимося на стан, наскільки, чи буде тут олива. Тому що вона може звідси тут проступати, коли великий рівень оливи, і швидко повертається шток назад. Може бути тут потіння, мокріння, але це не критично. Із-за того, що пружинка у нас вже деформована, ручкою працювати не швидко. Все, кінець. Відпускаємо, пішло повітря. Зараз зробимо ще цю процедуру разів десять. Ось звук, як дихає насос.
Дали трошки навантаження. Оце звук, як виходить повітря. Якщо буде закритий цей клапан, знову пошкодиться пружина. На заміну їх немає.